Михайло Васильович, до медичної реформи стільки у вас було заступників?
Ну, згідно наказу треба ще двох заступників. Ми їх
Стільки було, ви не прослухали, стільки до медичної реформи у вас було заступників. Він був один головний лікар району. Скільки у вас було?
троє.
Троє. Тепер у вас, у вас, ні, не п'ять, у його чотири,
А.
І ще да.
і в Олега, Олеся Ростиславовича один, п'ять. Ото наша медична реформа, мабуть, звелась до того, що в нас стало два головних лікаря, один генеральний директор, вірніше головний лікар, і плюс головний лікар Цуманської районної лікарні. Ото тільки надбавки. Але ми його самі, я розумію, почекайте, ми розуміємо, що ми його не придумали.
Григорій,
Через те, що є нормативний відповідний документ, від якого не подінеться. Він називається Наказ Міністерства праці та спільний наказ Міністерства праці і соціальної політики України, Міністерства охорони здоров'я про впорядкування умов оплати праці працівників закладів охорони здоров'я та установ соціального захисту. Відповідно до нього, да. Ну, якщо подивитися, тут надається п'ятдесят відсотків не від зарплати, а від посадового окладу. Якби це ми придумали в одному в Ківерцівському районі, я б стояв горою за те, що не платити. Ну, але якщо воно спирається на нормативний документ і виплачується у всіх, без виключення, закладах охорони здоров'я України, я підкреслюю,
і ще.
то вноситься пропозиція все-таки підтримати. Що ви хочете, Олександр?
Ну, що це воно входить в фонд зарплати, це ми їм не більше не даємо.
Ну, то ясно, що фонд зарплати. То, то понятно, що тільки ж фонд зарплати можна <laughs> тримати не, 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 не п'ять заступників, а можна ж тримати, а за
А ми це
А можна все.
це використати ці кошти на щось інше, на якісь потреби.
Григорій Іванович, ставте на голосування.
Ставити, є така пропозиція. Є заперечення? Прошу проголосувати за встановлення надбавки. Думаю, так, дякую, запишіть одноголосно. Хотів відпустити медицину, але є одне питання, я думаю, залишимо тільки тоді бухгалтерів, бо ще питання є одне про оренду, плата за оренду і платні послуги.